Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати, які продукти у Франції можна взяти безкоштовно в організаціях, які допомагають людям, біженцям, які, або навіть французам, які мають малий дохід. Таких організацій у Франції декілька, і можна в них зареєструватися і брати продукти на сім'ю. Наприклад, наша сім'я складається з трьох людей, один дорослий та двоє дітей. І ось такі продукти ми сьогодні отримали. Це в нас поле, філе куріне, консерви, сардіни, тунець. Тобто на сім'ю дають і по дві штуки. Це в нас паштети, з свиний паштет, і ще якийсь паштет, три молока, це рибні палочки, субпродукт, сир дають, фромаж, сир такий дають, та з овочів, що з овочів? Томати, куржет, це кабачок, яблука та груша, хліб і солодкого такі маделен, мадлен, це такі бісквіти, а також картопля. Взагалі цей набір продуктів сьогодні є не самий великий, було і більше давали, і засоби гігі-, та засоби гігієни також дають, та більше різних смаколиків, та більше різних смаколиків для дітей. Йо-, йогурти також ще дають, але я не брала. Дають ще рибу, там м'ясо можна взяти. Тобто ось такий набір продуктів, продуктів досить він нормальний, тобто можна жити і докуповувати не дуже багато. Дивіться мій канал, буде багато цікавих відео.